Мої вітання, наші шановні глядачі. Мене звати Анна і ми на каналі Провідник. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі під відео, ваші враження і ваші питаннячка. Сьогодні у нас в гостях шаманка Сейраш. Я вас вітаю.
Да, добрий день.
Однією з найболючіших новин на зараз є те, що Росія намагається прорватися одразу на п'яти напрямках: Авдіївський, Бахмутський, Запорізький, Кремінський, Мар'їнський. Про що хотілося б поговорити в першу чергу? Ну, по-перше, це здача Авдіївки. Ви вже давно говорили, що пора відходити від Авдіївки. Це правильне стратегічне рішення, що все-таки відійшли.
М, Так, я просто передивлялася питання по напрямкам буквально вчора для іншого каналу, і позавчора я передивлялася. Да, ситуація у нас важка, а, да, ворог активізувався. Більш того, у нас в небезпеці, як мінімум, по Д Р Г і обстрілами ще й прикордонні території, там Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, тобто там у нас є такі поползновення. На Донецькому напрямку, верніше як, на Донецькому напрямку, там, де є вихід на місто Дніпро, а там ворог намагається стягувати якісь резерви, каламутити, але це не зовсім про наступ, скільки про відволікання уваги, як і на інших ділянках прикордонних. Далі на всіх напрямках у нас достатньо важка ситуація. На Херсонському напрямку ворог намагається тиснути, витулити нас із зайнятих позицій, але грузне тут більш-менш. На Запорізькому напрямку трапляються прориви, але поки із того, що видно, у нас є можливість стримувати, відбивати. Є, якщо там і прослідковується невелика втрата території, то вона незначна. На Куп'янськ-Лиманському напрямку ворог шукає слабкі місця, буде тиснути, зараз перегрупирується, почнеться масштабний тиск. От, на Бахмутському напрямку, як і на Авдіївському, ворог активізувався і буде намагатися знову ж таки просуватися вперед з незначними успіхами. На Куп'янсько-Лиманському також у ворога можуть бути незначні успіхи, поки проглядається, ну, коротше, не, невелика кількість зайнятих територій з можливістю від нас потім їх відбити або витіснити ворога на м, інші рубежі. Бо в деяких місцях ворог зайняв для себе не зовсім м, зручну позицію, можна так сказати, щоб з неї, ну, кудись рухатися. От. Ну, маємо, коротше, складну ситуацію, і вона у нас поки декілька тижнів точно прослідковується, така важка ситуація. Але з Авдіївки виходити потрібно було ще чорт зна коли. Я вже піднімала питання, що не розумію, для чого ми там стільки часу стояли.
Чи всім вдалося вийти з Авдіївки? Там е, говорили, шість е, воїнів залишилося, які розстріляли м, потім.
Ні. Ну, не всіх, да, не, не, не всім до, ну, не всім вдалося вийти із Авдіївки.
Те,
І, да, поранені е, воїни заблоковані, прослідковуються у розкладах, є такий момент.
про які ще не говорилося в новинах, е, є такі, да? Поясніть ситуацію, чому не, не було змоги їх забрати?
М, тому що була вежа. Це обстріли, це неможливість пройти до, ну, коротше, або пройти, або вийти, пройти і вийти з того місця, в якому, в якому знаходилися люди.
Угу.
Тобто, плюс, тобто, яка у нас зараз ситуація на цей запит? Зараз поясню. У нас вежа, тобто те, що постійно знаходиться в руйнуванні під обстрілами, сімка мечів, тобто це загроза просто в процесі того, як потрібно дістатися до пункту А з пункту Б, ну, тебе можуть просто вбити, причому прям скоріше за все тебе заберуть, вб'ють і... Або коли ти їдеш туди, або коли ти їдеш назад, ну, тобто в самому процесі. І вісімка мечів. Трохи пізніше це унеможливило, не, не, не було, коротше, можливості абсолютно, тому що це вже знаходилося як, як в тюрмі, коротше, все, типу, цей, цей шматочок, де знаходилися люди, уже був повністю відрізаний і заблокований.
Угу. Е, Вважається, що це більш таке політичне завдання для росіян, саме е, Авдіївка. І далі е, не планується просування. Е, Це будуть позиційні дії, і вони там на якийсь час залишаться, правильно?
Ні, неправильно, <laughs> тому що чутки про те, що Путін дав наказ вийти на кордони Донецької і Луганської областей до його виборів весною, це не зовсім чутки. Це випадає як, як мінімум на більшу складову частину о, інформація правдива.
Мгм. Мгм.
Тому вони будуть сунути, причому їх активація по всій лінії фронту, вона потрібна якраз для того, щоб відволікати увагу від е, лінії фронту Донецької та Луганської областей.
Е, Нестача боєприпасів е, вже відчувається по всьому фронту. Це сприяло недавньому виведенню, да, з Авдіївки. Чи активізуються західні партнери, зокрема С Ш А, після цієї ситуації? Вони ж бачать, що відбувається.
Так, але трохи згодом. Трохи згодом, тому що зараз на це питання у нас підвішений стан, є на, най... на якісь найближчі, да, там можна так сказати, дні. А, да, певна передача ресурсу через особливо третю сторону, вона відбудеться, але трохи згодом.
Угу.
Е, також окупаційні війська нарощують сили на Запорізькому напрямку, там знову на Роботине стягуються війська, і там уже п'ятдесятитисячна армія стоїть. Чому саме Роботино? Чому знову вони полізли туди
Вони намагаються у цьому контрнаступі своєму відбити ті позиції, які зайняли, зайняли українські військові.
під час контрнаступу літнього? Так?
Так, так, так. Вони просто намагаються повернути собі свої типу території. І я ж кажу, вони активізувалися по всій лінії фронту для того, щоб відволікати увагу і перетягувати сили на е, якби З С У, для того, щоб менше контролю було Донецької та Луганської області, да, кордонів Донецької, Луганської області, бо задача вийти на них в першу чергу.
Чи вистачить сил у З С У відбити всі ці атаки?
Місцями так. Там, ну, я, на жаль, не всемогутня, щоб прорахувати повністю тактику кожного офіцерського складу. А, да, ситуація важка, але ми займаємо на більшій лінії фронту достатньо таку захисну позицію, місцями краще, місцями гіршу, але тим не менш.
Угу. Щодо нестачі зброї, чи може бути такий варіант, що зброя ця є, але вона лежить десь на складах і знову не потрапляє до наших військових? Як пам'ятаєте, це було колись з безпілотниками, Зеленський говорив.
М, Такі прецеденти у нас є, але це, е, скажімо так, у нас є щось, що літає, але це не та відстань або не та модель, яка нам потрібна зараз у конкретному цьому о, випадку. От у чому момент. Умовно кажучи, які-небудь снаряди для мінометки, там для мінометчиків лежать на складах, але вони нас зараз ніяк не врятують, коли нас, да, нам потрібно, наприклад, там боєприпаси для арти, а для арти їх немає ні на складах, ніде.
Не цікаво.
От, якби. Тобто у нас є прецеденти з тим, що а, частина озброєння серйозного, менш серйозного реально валяється на складах, дійсно, такий момент є, але тут зараз не про, не про те, що нам потрібно, конче прям потрібно.
Все-таки нам потрібна зброя і нам повинні її дати С Ш А, західні партнери. Ще одне болюче питання – це, яке вже тягнеться місяцями, блокада польського кордону. Сьогодні, двадцятого, мали повністю закрити всі кордони, анонсували. Поки що наче повністю не закрили, але вже поблизу пункту пропуску Медика-Шегині фермери перекрили залізницю і ще й розсипали там якесь збіжжя з вагону.
Перекриють вони дійсно повністю, як будуть реагувати на це все?
Мгм. У нас важкі стосунки з Польщею. Чи винувата в цьому лише Польща? Ні. Ми ку- купу разів дивилися питання, пов'язані із ситуацією на польському кордоні, ми там також красавчики. Ми порушили якісь домовленості, які були ухвалені, тому що деяким персоналіям бабло важливіше, ніж нормальні комунікації та стосунки, взаємовідносини з сусідньою державою. З нашої сторони були порушені домовленості, з польської сторони також були порушені домовленості. Тобто ми зараз бачимо з вами неадекватне нарощування а, агресії з двох сторін, неадекватне. А, але пунктом, який до цього спричинило, це от реально бажання наживи і порушення певних домовленостей з нашої сторони і з польської сторони, вже як слідство потім. От маємо таку ситуацію, вона, про, вона випадає по проміжку часу десь, скоріше за все, до кінця весни. Ну, тобто два-три місяці випадає, що будуть оця тягамотіна з кордонами, потім, скоріше за все, знову передомовляться за щось, буде певна пауза, а потім знову по новій. Тобто тепер це, оце з нами постійно. Єдиний варіант, єдиний варіант, який у нас розглядається, верніше два, які прослідковуються, це об'їзд, тобто, скоріше за все, через Румунію будуть зроблені, да, скажімо так, потрібні капіталовливання для того, щоб це було вигідно і румунській стороні, і нам. А, от, щоб Румунія побачила з цього кошти, і ми побачили. А, і другий момент, скоріше за все, з нашого боку буде диявол, тобто обмеження якесь у відповідь на польське обмеження, там або товарів, або якоїсь такої історії. Тобто це доходить до певної кульмінації.
Угу. Дійсно, вони використовують російське зерно зараз більше, активніше.
А от тут от не зовсім, тому що ми не говоримо, зерно буває різним. Розумієте, в чому проблема? І якість зерна буває різною, і потреби на зерно буває різне. Є зерно, яке використовується в сільськогосподарських професіях як а, корм для худоби, да, і оця вся історія.
Угу.
А, от, а є те зерно, яке вищого гатунку використовується при там, випічці е, і приготуванні їжі. І от те зерно, яке використовується поляками від росіянців, це зерно не найвищого гатунку. А у нас проблематика полягає у тому, що ми заявляємо про зерно не вищого гатунку, а гонимо зерно вищого гатунку і робимо на цьому, ну, рубимо на цьому бабки. Тупо ліваком, розумієте? От звідки у нас є частково конфлікт. Це те, що я вже надивилася, обдивилася. Там є чітке реально порушення а, домовленості. Чи є там гроші Ерефії серед протестувальників? Так, але через п'ять і десяти руки.
Тобто там дійсно є певний вплив Ерефії, але через п'ять і десять роки, плюс це колихання радикальних угрупувань на території Польщі, в довісок до того всього.
Угу. Е, чи вплине якось Єврокомісія на цю ситуацію? Київ уже звернувся до, до Єврокомісії.
М, так, вплине, скоріше за все, хто у нас там по Єврокомісії, жінка ж, да, відповідає, не пам'ятаю.
Стефанішина. Угу.
А? а? Да, ну, бо у нас, да, королева Пентаклей.
Стефанішина. Угу.
Але це така собі бюрократична тягамотіна, і ми знову в карті ностальгії. Да, воно заглохне, але почнеться знову.
Угу. Буде повторюватися і повторюватися. Е, Коротше, в Польщу найближчим часом краще не їздити, правильно я розумію?
Ну, проблема в тому, що ми не виїдемо в Польщу із-за того, що кордони стоять, або їхати в об'їзд через Румунію, або Угорщину, але вже краще через Румунію.
Мгм. Краще вже через Румунію. Так, і ще одне питання, яке б хотіла обговорити, це смерть Навального, про яке зараз всі, і не буду питати, хто вбив, тут якби вже все це очевидно, я думаю, вже все це передивлено. Щодо її, його дружини хотіла спитати, буде вона продовжувати дійсно справу Навального, чи вдасться в неї це?
М, Вона та буде щось продовжувати. Ми буквально вчора дивилися цей запит, знову ж таки. В неї буде різкий зліт, медіа, а потім різке падіння.
Мгм.
Ну, падіння якого характеру? Мені е, дружина Навального по своєму ривкові, оцьому опозиційному, нагадує Тихановську. От ситуація один в один.
Білоруську.
Ну, тобто, злетіла, поговорила, з усіма переговорила, з усіма пере, інтерв'ю всім передавала, а потім стихла, зглохла і десь в Європі сидить тишком-нишком. Ну, будуть випускати вони раз в півроку якесь нове розслідування. Ну, типу, на тому якби все. Такого гучного розслідування по, по типу замка а, Путіна, як було там з аквадискотекою, ну, такого ми навряд чи ми отримаємо щось, а, скажімо так, більш шокуюче російського обивателя.
Як вона так швидко дала одразу прес-конференцію, як вона взагалі опинилася в Мюнхені одразу після смерті, скільки там декілька годин пройшло, а вона вже тут раз із заявою в Європі виступає. Не може бути.
Ну, це менеджмент, це нормально. Вона і сидить, вона і сидить в Європі, вона і сиділа в Європі, і домовленості е, на те, що якщо десь щось кудись, це смикається за п'ять хвилин насправді.
До цього готувалися.
Ну, це, Ну, звичайно.
Очікувано.
Певна, певна підготовка в таких випадках завжди є. На всяк випадок у тебе все одно є продуманий план. Це як, давайте як приклад, це як план з похованням е, королеви Єлізавети. Да? Тобто, ну, типу, план є, вона та жива була на той момент, але план існував уже десять-п'ятнадцять років, бо а раптом прям завтра.
Мгм.
І от коли раптом сталося, не було ніяких колапсів, бо був чіткий план. У опозиції так само, у РФської, ну, давайте так, вона опозиція, звісно, така, не до опозиції РФської. От, у них на такий випадок, ну, був чіткий план.
Інші опозиціонери, боятися їм, будуть зачистки ще. Ходорковського, наприклад, говорять, буде наступний він.
Не обов'язково. Ходорковський не дурний, на відміну від Навального. Він заникав себе таким чином, щоб не підпадати під...
Угу. Не дістане.
Він не Яшин. Да, він не, не Яшин, який приїхав і сів в тюрму. А, навіщо то незрозуміло. У мене не зовсім по Ходорковському випадає. Мене запитували про Стрілкова Гіркіна.
Угу.
І там є цікавий момент, що якщо Стрілков відкриє рота, а, десь незручно, не тоді, коли потрібно, а під, вид... під виглядом, скоріш за все, бунту або якоїсь такої історії, його просто де-небудь приріжуть у тюрмі.
Угу.
От, скажімо так, поки приготуватися Стрілкову Гіркіну або не відкривати рота, бо за умови от саме якоїсь такої емоційного вкиду з його сторони, емоційної промови, він може бути реально наступним. А на Ходорковського полюють давно, і це прослідковується, але я ж кажу, Ходорковський не дурний.
Угу.
В небезпеці певним чином іще Яшин, який там стерчить у них у тюрмі, я ж кажу, не знаю. Всі так хочуть бути новим Манделою, приїхати, відсидіти і стати президентом, але так не працює. Так не працює.
Це не та країна, в якій би це спрацювало, мені здається.
Ну, це у багатьох країнах не працює. Ми, ми бачимо а, приклад Саакашвілі, приблизно така сама історія. Ну, не, ну, ну, не потрібно робити ставку на народ, який не витягне тебе із тюрми. Ну, сиди ти і фінансуйся з-за кордону, і з-за кордону плануй а, переворот. <clears throat> Але ні, ми приїхали, сіли в тюрму для того, щоб нічого не планувати. Дуже класно.
Ну, будучи живим, мабуть, якось більше шансів зробити щось корисне для держави, ніж...
Mm, да, тому що треба гарно читати історію, пам'ятати про те, як у а, діда мумії Леніна вийшло зробити революцію свого часу. Ну, це ж також фінансування з-за кордону.
Угу.
Він не е, в царській Росії сидів на той час, коли припхався потім робити революційні певні дії. Ну, там же ж треба історію вивчити, подивитися, як це відбувається, взяти це до відома, до прикладу, купити силовиків, знаходячись за кордоном, купити силовиків в Ерефії, мати підтримку, купити ФСБшників, щоб вони, да, були зацікавлені у сверженні власті. А ютубчиком одним ти автократа нікуди не дінеш. Автократа, який після весни цього року стане диктатором.
Е, до речі, так, оці всі події можна прив'язати до підготовки до виборів, так?
Не можна, а треба. Це і є підготовка до виборів. Це і є підготовка до виборів. Смерть Навального – це демонстрація після не зовсім вдалого інтерв'ю Карлсону, те, що <laughs> я зроблю, як я хочу. І мені плювати на Європу. Ви з мене поржали, подивіться, я все такий самий маньяк, я все такий король мечів. Це демонстрація сили.
Як реванш?
Ні, це демонстрація сили.
Реванш. Угу.
Це демонстрація сили.
Угу.
Я іще можу на ваших очах безнаказано вбити опозиціонера, від якого ви тащитеся куди по стекловаті. Все.
Е, як відреагує Байден, він там говорив, що якщо Навального вб'ють, наслідки
Ніяк. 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 Я дивилася, ніяких наслідків.
ніяких.
Таких глобальних ні. Заяви, да. Наслідків.
Знову всі дуже обеспокоєні.
Да. Да. Да.
Е, Хоча це настільки, наче гучна така подія, яка мала б сколихнути весь світ, і Захід, і США, і всіх прям підняти якось на вуха, і ніхто не буде нічого, окрім занепокоєння, робити, правильно?
Ну, правильно.
Ну, в принципі, якщо взяти смерть Навального, е, наступи оці всі, блокада польського кордону, дуже все складується для Росії, які вони класні, яка вона сильна держава, як вони впливають на світ, на Україну, і треба обирати Путіна знову. <laughs>
Да, да, да. Так воно так і є.
Я дуже сподіваюся на те, що е, новини покращаться хоч трошки, якось е, західні партнери наші піднімуть свої п'яті точки, якщо можна так висловитися, і допоможуть нарешті Україні, дадуть нам зброю, гроші, дадуть, як, <laughs> як
Ні, зброю, ні, зброю, там, гроші, фінансування певне, воно буде.
час.
Ми нас не залишають повністю без, без нічого. Але хотілося б більше і краще. Але є е, інша сторона нашої медалі. Ну, мабуть, за два роки варто би було б озаботитися своїм виробництвом, а не тільки з протягнутою рукою по світу ходити.
Варто було б. Говорять лише про те, що ми безпілотники вміємо робити більше.
Ні, ми там вміємо певні речі важливі робити, да, просто питання в серійному виробництві, в фінансуванні, яке, ну, коротше, це такі глибокі, глибокі міноборонські схеми, які нас з вами, як громадян України, не зовсім влаштовують.
Ну, можливо, ми просто не знаємо чогось, чого нам не треба знати.
Ні, ми безумовно не знаємо велику кількість, але це все одно, навіть дивлячись із картах, це не той,
Не та кількість.
не та кількість, не та кількість, не той, не той масштаб, а треба більшого масштабу.
Але на цей більший масштаб теж треба фінансування.
Так, але Європі і Штатам нам простіше дати гроші, ніж висилати зброю. І, в принципі, цим і займаються, аби не певний рівень корупції, е, з цим було би покраще.
Коли корупція у нас е, зменшиться? Ніколи.
Коли буде незалежний суд, а питання незалежного суду на території України будуть приймати в останній момент.
Я вам дуже дякую за таку змістовну розмову. Не будемо опускати руки, разом ми переможемо. Допомагайте Збройним силам України, хто як може, донатьте, в кого є якісь знайомі, в кого є знайомі волонтери, допомагайте, поменше сваріться, а всю лють в донати. Ми залишаємо обов'язково посилання на соцмережі Олександри, підписуйтесь на її канал, на наш канал, ставте вподобайки. І на цьому ми з вами прощаємося. Пока-пока.